Сьогодні я і мої друзі будемо мурахами.
Але я королева мураха, а ти просто робітник.
Він має рацію! Але щоб я зміг зайняти його місце, стати королевою мурахою і керувати всім, мені потрібно виконати ці завдання з мурахою. І перше — це зробити мурашник. Щоб зробити це, мені потрібно прийти сюди, до цього великого блоку, щоб взяти маленькі блоки і з ними зробити стіну мого мурашника. І я зроблю її великою, щоб вмістити купу мурах всередині.
Кадри, я допоможу тобі збудувати високу стіну з мурашників.
Я зроблю навіть стіну у нього досить товстою, щоб всередині було безпечно.
Тепер просто закрийте верхню частину.
Ми вже готові до розвитку.
Ой, ай, подивись, я виголошую кадри.
А він завдає шкоди. Але це був лише найслабший з шести мурашиних сил, які я ще здобуду до кінця цього відео.
Я не збираюсь дозволяти. Ти не є особливим, як я.
Ай, я набагато більше, ніж ти, але давай вже перейдемо до наступного виклику. Що це? Візьми цукор з будинку людей. Їхній будинок знаходиться прямо попереду, і мені потрібно потрапити туди, тільки мурашка рухається дуже повільно. Тоді хочеш знати, я збираюся бігати і стрибати сюди. Ой, я вже дійшов до дверей, зараз просто зайду туди. Ой, я не можу відкрити двері. Я думаю, що мураха дуже слабка і не може це зробити. Тихіше, я вже знаю, що робити. Я пройду тут через цей отвір у паркані. Отже, звідти вже підходить аж за будинок, бо за будинком людей є дірка. І в результаті я можу увійти туди, пройшовши через нього. Я просто сподіваюся, що ця діра приведе мене всередину. Дивись, вона веде мене до полиці, а це всередині будинку, але людина там. Але мені потрібно дістатися до кухні, щоб я міг взяти цукор. Ой, вона ледь не наступила на мене. Якщо вона наступить на мене, все скінчено, друзі. Вона мене розчавить. Я спробую підійти сюди, акуратно збоку, щоб вона мене не влучила. Ой, вона прям попереду. Вона пройшла дуже близько. Якщо вона зараз іде до дверей, це мій шанс. Дай я подивлюсь, де тут цукор. З цього боку, мабуть, ні, бо тут диван. Але дивись, якщо я скористаюся цією камерою, я зможу побачити, і він тут на горі. Щоб піднятися туди, я використаю свою силу мурахи, щоб змогти це подолати. Тепер мені залишається тільки її взяти.
Caderesу доведеться покинути будинок пізніше, і я йому завадю.
Я вкушу ногу цієї людини, щоб вона захотіла топтати всіх мурах. А, я вже взяв два цукри тепер, щоб я розвивався. Мені просто потрібно вийти з будинку людини. Ой, що це? Чому ти намагаєшся на мене наступити? Добре, що я зміг заховатися тут унизу, друзі. Але вона ходить навколо. Чому вона це робить? Я спробую вийти тут збоку непомітно. Вона мене не бачить. Зараз шанс втекти. Повільно. Ой, вона мене побачила. Біжіть, біжіть. Двері тут попереду, я просто маю вийти. Ого, вона не вийшла сюди, але я вже повернувся до кнопок, і з цим ми будемо розвиватися.
Кожного разу ми ставали більшими і швидшими.
Ого, тепер жодна мураха не виграє у мене в гонці. Але дай мені подивитися, яке наступне завдання, щоб я став ще кращим. Врятуйте мурашину королеву, яка застрягла. Ого, вона стоїть прямо посередині цієї лави. А й мурахи не можуть навіть наблизитися до лави, бо вона надто гаряча. Але я вже знаю, як дістатися туди, щоб врятувати її. У мене ще є кілька маленьких блоків, які я використаю, щоб зробити міст і уникнути лави. Ой, ні, мої маленькі блокнотики закінчилися. Я більше не маю жодного в своєму інвентарі.
Нам потрібно взяти більше кадрів, і я знаю, як зламати багато одразу.
Вау, так буде набагато простіше. Тепер з усім цим мені потрібно лише прийти сюди і зробити свій міст. Ай-ай, але ні, я ще отримую шкоду. Мені потрібно піднятися вище, піднімайся, піднімайся, щоб я був подалі від цієї лави. Ай, тут я більше не отримую шкоду, я можу продовжувати своє життя. О, тут я більше не отримую шкоди. Можу продовжувати свій міст. Отже, я вже тут поруч. Тепер мені залишилось лише поставити блок, щоб спуститися і пройти через решітку.
О, ні, хлопці, я такий великий, що не можу пройти посередині. І найгірше, що цей мій інструмент не ламає цей міні-блок, тому що він є міні-обсидіан.
Давайте зробимо маленьку ТНТ, щоб зламати там.
Щоб це зробити, нам потрібно взяти хоча б один пакунок з міні-блокнотами. Ще трохи, і я зробив це.
Тепер нам потрібно перемогти того величезного крипера.
Спокійно, я вже знаю, як це зробити. Я використаю своє жало. Тепер мені просто потрібно підійти до нього ближче.
Обережно, щоб він не вибухнув, кадри.
Ні, він навіть мене тут не бачить, тому що я дуже маленький. Але дай мені подивитися на моє жало і отримай. Дивись, з цим ми вже здобули порох. Отже, щоб зробити міні-TNT, просто поставте порох у цю позицію і міні-пісок на місця, що залишилися. Дивись, вийшло! У мене є невеликий динаміт, але зараз потрібно просто підійти сюди в центр в'язниці, щоб активувати її. Ого, подивись, який розмір цей динаміт. Цікаво, чи зруйнує він цей блок.
Так точно, кадри, біжіть.
Ой, вона зараз вибухне. Як ти думаєш, це спрацює? О, здається, нічого не зникло.
Подивись уважніше, кадри. Вона дійсно зламалася.
Ну добре, дайте я прийду сюди. Так вже зламано. А тепер дозвольте мені увійти туди, щоб врятувати королеву мураху наші, хто її тут ув'язнив. Навіть забрав її корону, бідолаха. Але тепер ти врятована.
Я казав тобі залишатися у в'язниці. Через те, що ти мене не послухав, я покінчу з тобою.
Ні, королева мурах.
Я знищу всіх, хто стане на моєму шляху.
Ай, Бела, ходім подалі від нього. Але добре, ми вже тут, і тепер ми знову будемо прогресувати. Ого, будучи цією мурахою, я отримую суперсилу і можу переносити що завгодно.
Кинь мене на підлогу.
Але ми все одно ще далеко від королеви, тож дозвольте мені перейти до наступного виклику, який є «Зробіть ліжко з листя». Тож, щоб зробити це, я маю підійти до дерев, бо під ними падає купа листочків. Тільки гном я не можу підняти, я думаю, вона занадто важка.
Мені просто потрібно взяти ці ножиці і розрізати аркуш. Тепер із цим меншим шматком ми зможемо його перенести.
Ой, я не знаю, чи вийде це ще. Дай-но я подивлюсь і натисну, щоб побачити, чи все вийде. О, що це таке? Я справді завантажую її, подивись.
Поклади її тут у наш мурашник, щоб ми могли приготувати ліжко.
Добре, я вже піднімаюся сюди, і тепер дозвольте мені зайти всередину, і зараз кладу аркуш на підлогу. Але почекай, цей листок тут занадто маленький, на ліжко не схожий.
Ми повинні взяти інші три частини листа, CADRES.
Це вже зовсім поруч, і ми майже дійшли.
Я не дозволю Кадресу взяти ці листи, тому я збираюся кинути метал на неї. Таким чином, вона стане дуже важкою, і Кадріс не зможе її нести.
Хвилинку, здається, я бачив Кая попереду, я навіть не буду дзвонити. Я просто підійду сюди і візьму свій аркуш. Ого, тепер просто треба відвести її також до мурашника.
Що? Як він це зробив? Він сильніший, ніж я очікував.
І вже навіть поклав її тут на підлогу, залишилося лише іншу половину листа. І в мене буде ліжко. Але дозволь мені прийти сюди, щоб забрати її, що Кай робить тут поруч.
Я не дам тобі забрати. На!
Ой-ой, він кинув на мене вогонь.
О, мій запальничка зламалася, а він все ще живий.
Ого, добре, що він їде далеко, а Кай він навіть може літати завдяки крилам. Але я мушу скористатися можливістю, щоб взяти ще цей листок. І кладе її на мурашник. Тепер залишилася лише одна її частина.
Але ти не зможеш, тому що я з'їм останній шматок, що тут відрізано.
Ні, він їв прямо переді мною. І найгірше те, що ці інші тут великі, я не можу їх нести.
CADRES, насправді тепер ти можеш, тому що ти став сильнішим, несучи ті інші аркуші.
Чи можливо, дай-но я спробую прийти сюди і зловити її. Ой, це дійсно спрацювало. Я тут несучи величезний листок.
А як злість!
І тепер із цим мені Достатньо зайти сюди, поставити її, і в мене буде ліжко з листя. І з цим я вже стану розвиватися більше, ніж мураха. І завдяки цьому ми стаємо такими сильними, що можемо нести навіть величезні скрині.
Але Кай все ще набагато сильніший за нас. Тож давайте перейдемо до наступного випробування.
Ага, гаразд. І він переживи ящірку. Біжи швидко, біжи далеко. Один її укус, і нам кінець.
Кедра, нам треба триматися подалі від неї. Сховаємося за цим деревом.
Гарна ідея, вона нас тут не знайде. О, ні, вона нас помітила. Біжи, Бело, біжи. Спокійно, Бела, я вже знаю, що робити. Давай викопаємо тут маленький тунель, куди тільки ми зможемо зайти.
Ой, але вона йде сюди, Кадре.
Ні-ні, іди вглиб, іди вглиб.
Не вийде. Ця дірка тут занадто слабка. Вона зможе зайти.
Спокійно, я вже знаю, що робити. Я прокопаю тут ще один тунель, щоб ми могли піти далі і втекти непомітно для неї. Подивись, тут вже є вихід. О, ні, вона вже знайшла нас.
Я вже знаю. Давай зробимо для неї пастку, Кадре.
Ти змогла розбити блок своєю рукою.
Так, зараз ми дуже сильні, але давайте покладемо личинку в цю яму, щоб перестати бачити і там усередині.
Добре, тепер нам просто потрібно її тут заманити.
Я залишуся з тобою, щоб не бути спокушеною.
Тепер я бачу, що вона йде і я. Але вона вижила, Белла!
Ні, швидко, відійдемо звідси.
Думаю, є тільки один спосіб перемогти цього ящірку. І ось ми приїжджаємо до жаб'ячого гнізда. Сапа — єдина тварина, яка може їсти геконів. Давайте підемо в цьому напрямку, тому що вони там.
Йдемо швидко, бо вона близько.
Спокійно, Бело, бо вони добре тут на передньому плані. Якщо я не помиляюся, це навіть у цій дірці. Подивись, я бачу тут жабу. Ой, але вона йде. Але добре те, що жаби не люблять мурах, тому вони нас не їстимуть. Жаби люблять гартіча. І дивіться, ми знову розвиватимемося. Ого, я аж отримав жало в рот зараз.
Кадри, я теж еволюціонуватиму.
О, нічого.
О, ні! Кай переміг Белу. І у цьому світі мурахи не відроджуються. А, але ти побачиш також. Отримай, отримай моє жало.
Ого, ти мені зовсім не завдаєш шкоди.
Ні, як це можливо? Цим моїм жалом я перемагаю будь-якого моба з одного укусу.
Це для того, щоб ви навчилися не стояти на моєму шляху. І якщо ти продовжиш намагатися стати королевою, ти наступний.
Привіт, народе, що мені робити, якщо я спробую виконати наступні завдання? Є ймовірність, що він мене вб'є. Якщо я залишусь тут і нічого не робитиму, він буде знущатись з усіх мурашок на світі. Ні, я не можу стояти на місці. Я маю перемогти цю королеву, щоб зупинити Кая. Гаразд, давайте подивимось, яке наступне завдання. І так, у вас будуть малюки. Гей, народ, єдиний спосіб для мене це зробити — це мати дівчинку. Тільки от у мене немає жодної тут. Але я знаю, що тут десь ходить мурашка біля мого мурашника. Я спробую з нею зустрічатися. Іди сюди, мурашко. Почекай, вона навіть не звернула на мене уваги і пішла геть. Дай я спробую прийти сюди і клацнути на неї. Виявилося, що для того, щоб вона стала моєю дівчиною, я повинен подарувати їй діамант. Але погано те, що знайти тут діамант займе у мене багато часу. І найгірше, що у мене навіть немає кирки. Але я вже знаю, як я його здобув. Прям тут попереду мурашник. І це якраз там, де живе Кай. Дивись, він там тільки в цій старенькій тут з мурахами. Також є діамант. Це діамант Кая. Але проблема в тому, що він дуже захищає той діамант, і майже неможливо підійти ближче. Я спробую відволікти його, тоді я підійду, ніби хочу вкрасти його мурашник. Тепер цей мурашник буде моїм, він весь мій.
Гей, ні, не йди, він мій.
Ні, насправді він мій. Іди звідти, іди, іди геть.
Кінчи з тобою, іди сюди.
Ось, народ, мій план працює, він відходить від діаманта.
Це тепер я закінчу.
З тобою.
Або ні.
Відпустіть мене, відпустіть мене, кадри.
Друзі, тепер я маю бути швидким, поки він не втече звідти. Мені потрібно забрати цей діамант собі. Швидше, швидше, мурашку.
Ай, я майже втекти, і коли я втечу, я закінчу з кадресом.
Друзі, він вже прямо тут попереду. Тепер дозвольте мені взяти цей діамант для себе. О, ти збираєшся зробити його хлопцем. Дивись, вона вже тут спереду, вона навіть іде в мій бік. А тепер візьми свій діамант, подивися, навіть її сердечко видно. І з цим у нас було багато цуценят. І найкраще, що з цього я знову буду розвиватися. Ой, на цей раз у мене навіть крила виростуть. Я зможу полетіти з ними. Але я ще не є королевою мурах, то щоб перетворитися на неї, мені потрібно виконати останнє випробування. Що таке створення армії мурашок для перемоги над Каєм? І для того, щоб я це зробив, мені потрібно прийти сюди, де є багато мурашників, щоб зібрати всіх мурах для моєї армії. І щоб це зробити, мені потрібно лише натиснути на усім. Тож ходіть сюди, мурашко, ти також. Тепер всі вони є частиною моєї армії. Тільки справа в тому, що це все ще дуже мало. Мені потрібно мати принаймні 50 мурах, щоб перемогти Кая. Тому я збираюся піти в інший мурашник, щоб спробувати переконати їх піти за мною. Дайно, я клацну на них ось тут, клацнув на цю, цю і цю. І дайно подивлюся, чи будуть вони за мною слідувати. Вони слідують добре. Хлопці, я побував майже у всіх мурашниках, і в мене вже є 45 мурах. Єдиний мурашник, який залишився, це якщо я прийду сюди, тоді я отримаю 50. Та я тільки подивлюся, де тут мурахи. Ось вона, дай натисну. Ай, ай, чому вона мене б'є? Вона не хоче, щоб я підійшов близько до мурашника. Але зачекай, ці мурахи нічого не контролюють. Контроль здійснює мурашина королева, яка живе там усередині. Чому королева цього мурашника не хоче мені допомогти? О, знаєш що? Я підійду збоку, щоб пройти повз цю мураху і поговорити з нею. Саї, Сай!
Кадри, бо інакше Кай знову мене закінчить.
Бела, ти жива, але ти вся у синцях.
Так, будь ласка, не змушуй мене сваритися з ним.
Але, Бела, без твоєї допомоги я не зможу здолати Кая.
О, добре, я допоможу тобі, але без броні я не зможу. Мені потрібна броня, інакше він мене швидко знищить.
Добре, у мене є одяг, який я взяв у людському будинку. Одягни його, подивись. Є черевички, штани та навіть залізний нагрудник.
Добре, а тепер ми закінчимо з ним, щоб ти могла стати королевою мурах.
Настав час, мурашки, атакуйте! Візьми, Кай, візьми.
Я все ще набагато сильніший за тебе.
Ой, він завдає мені шкоди, але з допомогою інших мурах я тебе переможу.
Кадри, залиш це мені.
Дивись зараз, ми покінчимо з ним.
О, ні, у мене мало здоров'я.
Зараз, припини бігти, стой.
Ти завдав мені багато шкоди. Ні!
Ось зараз тримай. Поверни це. Тепер з цим я стала королевою мурах.
Ти не будеш робити нам шкоди, так як Кай?
Ні, єдине розпорядження, яке я вам дам, це їсти багато цукру.
Ей, ура!
І якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і активувати дзвіночок. Па-па!
Коментуйте, якщо ви віддаєте перевагу мурахам чи ящіркам.